Цього року 300-річчя з дня народження відомого українського філософа та поета Григорія Сковороди будуть відзначати на державному рівні. З цього приводу національно-патріотичні заходи проводяться в багатьох державних установах. Про життя і творчість мислителя дізнавались і засуджені, які перебувають на обліку у відділу пробації Кам'янського. Всі деталі у сюжеті.
Григорій Сковорода, він був проповідником таких вічних аспектів філософії, як любов і свобода.
Говорять, що, проникаючи в творчість Сковороди, ми проникаємо в творчість людства. Співробітниця Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка Катерина Молчанова та Алла Гузовська намагалися довести цю тезу засудженим до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі.
У кожному столітті, у кожній новій генерації знаходяться люди, для яких Сковорода свій, як то кажуть, якого вони люблять як свого друга і шанують як свого вчителя.
Майор внутрішньої служби Тетяна Лукашова зазначає, що сьогодні на обліку у відділі пробації Кам'янського перебуває близько 200 суб'єктів пробації, а культурна просвіта – одна зі складових, яка допомагає їх особистості стати на правильний шлях.
У період воєнного стану наразі стало дуже актуально національно-патріотичне виховання засуджених осіб, які перебувають на обліку. Тому органи пробації завжди тримають на пульсі інформацію стосовно патріотичних заходів. Ми з радістю долучаємося до цього заходу, залучаємо наших суб'єктів пробації.
Засуджених захід зацікавив, говорять, що дізналися багато нового, тому не проти, щоб такі зустрічі проводилися частіше. Наступним, про кого хотіли б дізнатися, став Тарас Шевченко.
Мені интересно стало, важно. Культура, люди, вот я вижу, отношения, цікаво.
Даже в школе не особо любил, Новенько, надо все время познавать что-то для себя как-то, немножко запоминать что-то. Все-таки наши украинские писатели лучшие все-таки в мире. <laughs> Мне понравилось. Дай бог, чтобы больше было таких мероприятий и вообще почаще.
Після ознайомлення з особистістю Григорія Сковороди співробітники бібліотеки презентували присутнім книги мислителя, а також показали короткий відеофільм «У пошуках щастя», ще раз акцентувавши увагу на творчій спадщині одного з найвідоміших філософів людства.